У Миколаєві оптимізують виконавчі органи міської ради. Відповідний проєкт рішення винесли на розгляд депутатської комісії з питань прав людини, законності та гласності. Він базується на основі комплексної функціональної оцінки роботи виконавчих органів міськради, яку провели за підтримки антикорупційної ініціативи Європейського Союзу. Детальніше про це, а також про ситуацію в медичній галузі розкажемо за мить.
У Миколаєві продовжується реформа медичної галузі. Під час засідання постійної комісії міської ради з питань прав людини, дітей, сім'ї, законності та гласності начальниця міського управління охорони здоров'я Ірина Шамрай розповіла, що нині триває робота над фінансовим планом для центрів первинно-медико-санітарної допомоги. Попередній варіант, який передбачав об'єднання медзакладів, депутати на минулій сесії не підтримали.
За цей час була проведена колегія, де проведено було аналіз роботи кожного центру. За цей час була проведена нарада з керівниками, директорами первинки по кількості сімейних амбулаторій, по будівлям, які знаходяться, по оптимізації. А також на 1 вересня адміністративно-господарчий персонал по пропозиціям керівників центрів буде скорочено на 23 штатних одиниці.
Крім того, наразі у миколаївських центрах первинної медико-санітарної допомоги триває аналіз верифікації пацієнтів.
На сьогоднішній день по всім закладам він сягає від 93 до 95%. Трошки нам спустило верифікацію, це верифікація дітей, але на сьогодні вирівнялися всі заклади, тому оптимізація до кінця 2025 року дасть нам можливість по всім центрам мати близько 1 135 000 економії в коштах по оптимізації штатних посад.
Таким чином, вже незабаром управління охорони здоров'я планує представити депутатам оновлену програму, яка включатиме розвиток первинки.
Вона зараз на погодженні знаходиться. Ті заходи програми, які будуть фінансуватися за кошти міського бюджету на найближчі 3 роки – 26, 27, 28. Туди включені всі побажання, які є у нас і звернення від наших пацієнтів. Ми детально все проаналізували. Проаналізували програму, ми щорічно відчитуємося про її виконання нашій профільній комісії. Тому ця програма буде найближчим часом представлена на розгляд депутатських комісій для винесення її на сесію.
У підсумку комісія підтримала пропозицію Олени Кисельової запросити керівників медзакладів на наступне засідання, щоб обговорити бачення розвитку первинної медичної допомоги у місті. Крім цього, комісія розглянула проєкт оптимізації виконавчих органів міської ради. Його мета – зробити систему більш ефективною та гнучкою.
В департаментах ми більше не надаємо право утворювати управління. Тобто, якщо ми зараз Ми з вами можемо побачити департамент житлово-комунального господарства, в якому утворено, наприклад, два управління і, відповідно, в кожному управлінні по два відділу. То наразі ми зменшуємо кількісний і, відповідно, структурний склад цього виконавчого органу. В ньому тепер будуть утворюватися тільки відділи.
Нагадаємо, цей проєкт рішення ґрунтується на основі комплексної функціональної оцінки роботи виконавчих органів міської ради. Дослідження на запит міського голови Олександра Сєнкевича провели навесні цього року експерти міжнародної компанії Ernst & Young за підтримки антикорупційної ініціативи ЄС. Крім того, у міській раді також планують припинити діяльність деяких виконавчих органів. Олександра Долматович, Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».